Боксер опиняється в нокдауні, але починає демонстративно кривлятися, ніби удар чемпіона нічого не вартий. Він і не підозрює, що ця гра з вогнем за мить перетворить його на згасле вугілля. Майже 10 років Володимир Кличко панував у надважкій вазі залізним кулаком. Він не просто перемагав, він домінував. Але у 2014 році зухвалий Кубрат Пулєв оголосив, що саме він покладе край цій ері. З перших секунд Пулєв кидається в атаку, завдаючи потужних ударів, націлених на швидкий нокаут. Але відповідь Кличка була безапеляційною. У першому раунді могутній лівий хук влучив точно в ціль, і Кубрат опинився на канвасі. Болгарин підвівся з усмішкою, ніби йому було байдуже. І вже через 5 секунд ця історія повторилась. Пулєв махав руками, кричав щось в рингу, але це не допомагало йому пропускати джеби та хуки від українця. Його відчайдушні спроби відбитися перетворювалися на заборонені кролячі удари. Проте Кличко залишався незворушним, тож Пулєв перейшов у режим виживання. У п'ятому раунді, після чергової промашки, Кубрат пропустив нищівний лівий хук, що остаточно погасив його вогник. Він вже не зміг піднятися, і рефері зупинив бій, підтверджуючи непохитне панування чемпіона.